Привіт, це канал ВсіКниги. Сьогодні я вам хочу розповісти про серію книжок коміксів, які мені дуже сподобались. У них головний герой — це миш Джеронімо Стілтон, який захищає минуле для того, щоб врятувати майбутнє. Ось він. Для цього він подорожує в часі. Головні шкідники в цій книзі — коти-пірати. Ось вони. Щоб зупинити їх, Джеронімо Стілтон подорожує в машині часу. Ось. Тільки в книжці вона називається "Машина часу". Фішка цієї серії в тому, що в ній купа історичних фактів. Купа історичних фактів. Купа. А головне, тут багато малюнків і жартів, адже це комікс. Перша книжка серії — це "Відкриття Америки". У ній головні герої мандрують у часи Христофора Колумба. Бо коти-пірати хочуть привласнити собі честь відкриття Америки. Друга книжка серії "Таємниця Сфінкса". Команда мишей потрапляє на будівництво у стародавній Єгипет. Це сфінкс, що має тіло лева і голову фараона. Ось він. Але коти-пірати вже тут. Прагнуть змінити історію і переконати фараона побудувати сфінкса зовсім по-іншому. З котячою головою, уявляєте? Стародавній Рим. Ось місце призначення Джеронімо Стілтона і друзів у третій частині під назвою "Шахраї в Колізеї". Та у минуле відправились і коти-пірати. Котяри хочуть, щоб Колізей називався Амфітеатр Котордона. І остання четверта книжка, яка вийшла українською мовою, "Слідами Марко Поло". До речі, це моє улюблене, бо тут багато жартів і кумедних випадків з героями. Цього разу поганці коти вирушили у стародавній Китай. Ну що, це ж там китайці так і говорять. Вони хочуть вкрасти щоденник у відомого італійського мандрівника Марко Поло. Авторка коміксу теж італійка Елізабетта Дамі. Вона започаткувала цю серію ще в 2000 році. Англійською вийшло аж 64 книжки, але українською, на жаль, лише 4 поки що. Я дуже хочу, щоб вийшло ще більше нових книжок українською мовою. Ще є мультик за цим коміксом, але книжка мені точно більше подобається. Тому що у книжці є історичні факти, а у мультику їх немає. Тут дуже круті яскраві ілюстрації. Тому я раджу читати і тим, хто не любить читати, тому що це книжка комікс. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, тому підпишіться на канал і поставте лайк. Але коти-пірати вже тут. <laughs> Коти-пірати.